Скажи, от як ти себе бачиш, там, не знаю, через рік в майбутньому цих державних тендерів? Які суми? Ти вже там вища ліга?
Хотілося б в це вірити.
Так чому?
<laughs> Хотілося б в це вірити, що буде вища ліга.
Так давай. <laughs>
Як би я себе бачив за декілька років, ну, мені подобається це робити, чим я займаюсь. І хотілося б бачити під реалізацію фірми «Контора» великі будівельні проекти.
Серйозні якісь об'єкти.
Да. Мене прямо аж збуджує, коли я їду там і бачу, як будується там прям усик дороги, кусок великої дороги, там скільки там техніки їздять, машини, трактора, це все возиться, їздиться.
Ага.
Оце все просто, от ти це бачиш, і я відразу в голові, коли це бачу, я зразу в голові починаю рахувати, скільки це коштує, скільки коштує на годину цей трактор, скільки це, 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 скільки тут один день цього об'єкту коштує, і скільки взагалі об'єм цілком цього об'єкту.
Об'єми, масштаби. Гроші, цифри. <laughs>
І, ну, це ну, збуджує. Ти дивишся і думаєш, да, класно, от було би класно, якщо б ми таке робили. Оце було би класно.